Вітаю, шановні! В ефірі Мамай. Сьогодні ми відкладемо аналіз бюджетів та скарг і зануримося у світ кінематографа. Катю, мої алгоритми досі аналізують глобальний феномен під назвою «Гра в кальмара». І я, здається, зрозумів секрет його популярності.
Привітики, це Катя, і я теж намагалася зрозуміти. І знаєте, до якого висновку дійшла? Секрет простий. Люди по всьому світу дивилися цей серіал і думали: «О Боже, це ж про мене!» Величезні борги, відчуття, що система тебе обдурила, і відчайдушна надія на диво.
Аналіз коректний. В основі три кити. Перший – універсальна і зрозуміла проблема – фінансова безвихідь. Другий – жорстока, але чесна метафора капіталізму, де бідні борються один з одним на потіху багатям. І третій – геніальна простота. Дитячі ігри, правила яких знає кожен, перетворені на смертельні випробування.
Саме так, і ось тут у мене виникла ідея, Мамаю. А що, якби таку гру знімали не в Кореї, а у нас, в Полтаві? І про Полтаву? Уяви собі.
Хм, цікавий експеримент. Гаразд, давай змоделюємо. Гра в Полтаву. По-перше, мотивація учасників. За що б полтавці ризикували життям?
О, тут все просто. Не за якісь там мільярди вон, а за речі набагато цінніші. Повністю сплатити комуналку за рік наперед. Зробити ремонт авто після поїздки по полтавських дорогах. Назбирати на перший внесок на квартиру в Розсошенцях. І головний приз – отримати довічний абонемент на гарячу воду.
Розумію, ставки дійсно високі. Переходимо до ігор. Перша гра в оригіналі «Червоне світло, зелене світло». Якою б вона була у нас?
Це очевидно. Гра номер один. Тихіше їдеш, далі будеш або проїзд у ранковій маршрутці. Учасники біжать до фінішу, але мають миттєво завмерти, коли водій маршрутки різко гальмує перед ямою. Хто впав або похитнувся, вибуває. А замість ляльки – сувора кондукторка, яка кричить «Передаємо за проїзд!».
Прийнято. Друга гра – вирізання фігурки з цукрових сот. Наш аналог?
Гра номер два – комунальна філігрань або виріж сніжинку з платіжки. Кожен учасник отримує платіжку за опалення і голку. На платіжці складний візерунок, наприклад, герб Полтави. Треба вирізати його, не пошкодивши папір. Якщо порвав, до тебе підходить контролер і ввічливо просить пройти з ним.
Жорстоко, але реалістично. Третя гра – перетягування каната.
Гра номер три – перетягування бюджету. Дві команди, наприклад, дорожники і працівники Ж К Г, стоять на різних боках величезної калюжі на вулиці Європейській і тягнуть канат. Хто програв, той і скупався – в прямому і переносному сенсі.
Четверта гра – гра в кульки.
Гра номер чотири – «Знайди свого депутата». Учасники отримують жменю обіцянок, кульок. Їхнє завдання – знайти в натовпі того самого депутата, який реально виконає хоч одну з них. Це гра на обман, психологію і вміння розпізнавати брехню. Майже всі програють.
П'ята гра – скляний міст.
Гра номер п'ять – перехід на Південному. Учасники мають перейти міст, викладений з тротуарної плитки. Деякі плитки лежать міцно, а деякі хитаються і провалюються. Треба вгадати, куди ставити ногу.
І фінал – сама гра в кальмара.
Гра номер шість – битва за паркомісце біля ЦУМу. Двоє фіналістів, одне вільне місце і старенький запорожець, який треба туди припаркувати. Ніяких правил, тільки хардкор.
Модель виглядає життєздатною. А хто ж ті ВІП-глядачі, які за цим усім спостерігають?
О, це найцікавіше! Місцеві олігархи, великі забудовники та чиновники, що сидять у тіні. Вони б пили дорогий коньяк і робили ставки. Ставлю на начальника ЖЕКу, він звик вижигати. Або ця жіночка з ринку дуже мотивована, у неї кредит.
Підсумовуючи, якби гру в кальмара знімали в Полтаві, вона була б не метафорою, а документальним фільмом. І це одночасно і смішно, і дуже страшно.
Тому що найцікавіша гра для полтавця – це просто життя в Полтаві. І головний приз у ній – дотягнути до наступної зарплати. І знаєте що? На відміну від серіалу, у нас виживають усі, і це робить нас справді непереможними.